Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт про цей день. Провів нараду щодо міжнародної активності для нашої держави в лютому. Увесь місяць розплановано дуже детально. Фактично кожен день буде багато перемовин, зустрічей, нових домовленостей для України, для зміцнення наших воїнів. Провів сьогодні також нараду щодо нових угод про безпекові гарантії для України. Працюємо зараз з кількома країнами. Доволі амбітні можуть бути угоди, хороший зміст. І я вдячний дипломатичним командам, які задіяні. Ми повинні вже найближчими місяцями показати такий результат в розбудові архітектури безпекових угод, який дасть потрібні позитивні сигнали на весь цей рік. Сигнали дієвої підтримки України, тривалої підтримки, сигнали чіткої довіри наших партнерів до здатності України захищатись і захиститись від російської агресії. Світ готовий дієво допомагати лише тим, чия сила очевидна. Сьогодні провів кілька міжнародних зустрічей. Перша – Португалія. В Україні з візитом були міністри закордонних справ та освіти Португалії. Провів зустріч з ними, подякував за досягнутий рівень співпраці між нашими державами, за довіру до України і до наших людей. Одне з питань в розмові – це участь Португалії у відбудові в Україні і, зокрема, у відбудові в Житомирській області, саме освітніх закладів. Дуже розраховуємо, що проекти такої відбудови будуть реалізовані якнайшвидше. Друга зустріч за сьогодні – директор МАГАТЕ Гроссі. Він планує відвідати Запорізьку атомну станцію. Ми доволі детально обговорили ситуацію на станції та безпекові виклики зараз. Російська окупація ЗАЕС повинна припинитись, і це головна передумова відновлення радіаційної безпеки для усього нашого регіону. Подякував Гроссі за підтримку формули миру та за участь представника МАГАТЕ у роботі радників щодо формули. Дуже важливим є той факт, що Україна була обрана до Ради керуючих МАГАТЕ. Це очевидна ознака того, що світ визнає нашу здатність відновлювати стабільність і працювати заради безпеки. Третя за сьогодні зустріч з керівником Організації економічного співробітництва та розвитку, однієї з найбільш поважних міжнародних організацій, яка об'єднує найбільш розвинуті країни світу.
Подякував за підтримку нашої держави і за відкриття офісу організації в Україні. Ми постійно додаємо змісту нашій взаємодії і, попри все, рухаємось до повноправного приєднання до цього клубу, до Організації економічного співробітництва та розвитку. Обговорили сьогодні і залучення коштів для відбудови в Україні. Ще одне стратегічне питання. Щойно підписав указ, який розпочинає створення у наших силах оборони окремого роду сил, сил безпілотних систем. І це не питання майбутнього, це те, що повинно дати цілком конкретний результат вже найближчим часом. Цей рік повинен стати вирішальним в багатьох аспектах і, очевидно, на полі бою. Дрони, безпілотні системи довели свою ефективність в боях на землі, у небі та в морі. Україна реально змінила безпекову ситуацію в Чорному морі завдяки дронам. Відбиття штурмів на землі – це багато в чому робота саме дронів. Масштабне знищення окупантів та їхньої техніки – це також дрони. Зараз перелік завдань чіткий. Спеціальні штатні посади під роботу з дронами, спеціальні підрозділи, ефективне тренування, систематизація досвіду, постійне масштабування виробництв і залучення найкращих ідей, найкращих спеціалістів у цю сферу. Це завдання і для армії, і для Міністерства оборони та уряду загалом. І щоб дати необхідну координацію в силах оборони, забезпечити належний рівень планування та якість логістики, в структурі Збройних сил будуть створені сили безпілотних систем. Відповідні пропозиції будуть внесені на розгляд РНБО. Продовжуємо перезавантаження державної системи, тих її елементів, які потрібні, щоб Україна досягла своїх цілей, цілком справедливих цілей. Україна може перемогти, має перемогти, і ми повинні усе для цього зробити. Я дякую всім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється та працює заради нашої держави. Слава Україні!